Доброго здоров'ячка всім. Трудова... Трудовий тиждень починається. Саша прийшов на роботу. Починається все це обов'язково з кофе. Ну і далі я вам покажу, що я придбав учора. А ви знаєте, я отак іноді для малярки, для свого гаража щось підкупляю. І навіть мелочні моменти, даже мелочні моменти мене радують. Вчора я був в Епіцентрі. От. Думаю, куплю вентилятор промишлений. Такий більш-менш, да, щоб витягувати туман із гаража, будемо так казати. І ви знаєте, я даже в приподнятому настроєнні на роботу. Мені подобається, що в мене щось нове появилось в гаражі. Зараз я вам покажу, що, яке. Ось такий коробок. Ось він на фоні моєї руки. Ми зараз вместе з вами розчехлим, подивимося. Я довго думав, який купити вентилятор, да? Щоб поставити його у двері, хай витягує. Хтось, звісно, мені на... Що ось ти. Зараз ми поставимо його ось сюди. Ось ти зроби собі нормальну витяжку, постав, все зроби, ребята. Я б все це зробив би, ну, не вопрос. У мене в селі все це є. Витяжки, улітки, притоки, оттоки. <laughs> Ну воно там не нужне. А тут съёмні гаражі на минуточку. Поэтому, конечно, я б його все зробив. Тільки от біда така невеличка, да? Що сьогодні ти тут робиш, а завтра ти можеш тут не працювати вже. Така, реалії трошки другі. Ну, тут такі справи. Давно хотів купити такий вентилятор. Вони по мощностях, там я скажу сразу. Сейчас я вас, наверное, щоб ви і бачили. Не знаю як, ну как-то так. Ого, ви високо. А чого так високо? Давайте ниже, ребятушечки. Давно хотів. Що ми тут маємо? Ого! Ти його ще й не витягнеш. Ну, ні хрена собі. Ні, ну це нормально. Одну секунду. Ти що, ти що?
Так, дали книжку якусь. Не знаю, я не електрик. Я не електрик, знаєте, як я вибирав? Прийшов туди ж. А там їх багато різних. Один включив, ага, дує. <laughs> Там мощність. Другий включив, лучше дує. От, ну там був ще трошки менший, ну. Ну не то. А разниця. Ну він і той мені підходив. Просто разниця, вопрос уже на порядок лучший, там стояв двісті гривень чи стільки. Ну я вирішив, коротше, купити. Так. Значить, що мені понравилось в цьому вентиляторі, ребята? Сразу скажу, що на OLX, коли я шукав на промишлені вентилятори, да? На отакі. У них не було переключення скоростей. Дивіться, тут аж три, три режима скорості. Це мені дуже х- понравилось в цьому, в цьому питанні. Ну і, звісно ж, давайте включимо. Я не знаю, де тут пише мощностя. Я не розбираюсь, не електрик. Коротше, мощностя вам не скажу. Мені головне результат, як воно працює в общем. Так, мені понравилось, що є е, підставочка така, що він може. Ну, то есть, як ти його виставиш, от він так і ходить. Давайте включимо. Це, значить, перше положення, наверное, так понимаю. Оце перше положення. І навіть на першому положенні він крутить, ну я вам скажу, уже. Ну так, достаточно не хреново. Друге положення. Ну блін, ну дує, дує, добре дує. І четверте положення, третє верніше. Зараз він дує просто жесть. От просто поток такий воздуха, я вам серйозно. Я передати не можу. От такий апарат. Якщо в мене справлявся навіть обичний вентилятор, то з цим мені буде набагато лучше. А той вентилятор в мене пойдет як, ну, обичний, да? Пойдет як здувати пиляку там, де я працюю з шпакльовкою. Що мене ще поразило, що є підставка, тому що на OLX я шукав і були тільки оці штуки, самі круглі, а там видумовуй як хочеш, да? То тут я бачу, що є підставка з ножка. Трошки така пластик чи що воно? Ну, да, пластик, ну все одно. Його можна встановити. Мені тільки не понравилось, що короткий шнур. А в мене виходить тут Розетка і до дверей не. Ну, подивимося, подивимося. Ну, коротковатий. От. Е, я віддав за нього, виходить, ну, грубо говоря, три тисячі гривень. Дорого чи недорого, не знаю, ну я довольний. Мені не жалко цих трьох тисяч гривнів. Я цьому довольний, який мені реально поможе в моїй роботі. Виганятиме туман там. Ну, коротше, я рад. Понятне діло, що за нього б не дав би чотири. За чотири там стоять такі вентилятори, що мама не горюй. Но вони ж, соответственно, якщо буде мощніше, вони будуть тягнути щелі, щелей пиляку. От, я то розумію, що я керхером перед цим там пооббиваю, повибиваю все і красю. Ну, а вентилятор він як помощь немножко, ну, витягує. Ну, маляра знають, про що я кажу, <laughs> ребята. Був би я, був би це мій бокс, ну, мій, да? Обшився б він би там, приточки, зробилося б усе як положено. А так, извините, простите, но чужі стіни, в яких ти не знаєш, чи будеш тут знімати на следующий год. А з нашою ситуацією в стране ти взагалі не знаєш, що буде через тиждень, там, условно, да, то я виживаю, в- ну, от именно живу кожним днем, і якщо мені цей вентилятор поможе в завтрашньому дні і на дальнейше, то я його беру. Ото таке. І пускай він помагає. От такі новини, з утра вам запилив відосик. Так, ну а по машинах, по машинах ми ще знімемо сьогодні. Що я там буду працювати, бо в мене там є це. Я вроді би і загрунтував, так быстро-быстро все працював, загрунтував. Акумулятор не люблю, коли в людей сідає, мені виганять, і я стою жду. Ну, поки поп'ю кофе. Погрунтував, ну, видно, пошвидив, я дуже швидко робив і замітив ось таку каку. Ну, я дуже спішив, ви мене извините. А ну, фокус. Опа, есть. Прийдеться розшкурити, підтягнуть і ґрунтануть тут. Заспішив, задивився на основне. А оцей нюансик не додивився. Він якось з краю був. А я ж швидко все робив. Ну що я, підготовка в мене зайняла один день, поэтому десь не додивився. Значить, додивимося сейчас. Доделаємо. Замиваємо його чи перешліфовуємо. Без разницы, можна на суху, можна на мокру. Я зараз на мокру работаю, щоб менше пилі просто було. Ну, е, ще одне з інтересних моментів. Значить, переходжу я на ґрунт Барпімо. Раніше колись я брав отакий ґрунт Барпімо. Зараз він іде Це антикорозійний ґрунт. Він густий, я вам зараз покажу, скільки його тут. Так, на всякий случай. Ноль, да? Дивіться. Оп. Бачите всі? Півтора кілограма плюс тара, грубо говоря, условно. Да? Півтора кіло. Ну, реально внушительна така. Оце ґрунт, а ось утвердитель до, не, до нього. шість плюс один. В чому його особливість? Да, він трошки, ну як трошки, на порядок дорожчий від е, ґрунта мультифулер. На порядок. Але він є антикорозійний, він є е, мокрий по мокрому. Ну і як і наполняючий. Ну, в плані наполняючого його треба взагалі чуть-чуть. Тобто цієї банки може хватити дуже, дуже, дуже надовго. І ті, що скажуть, зачем нам дорогий, ми візьмемо подешевле. Ви отого дешевле, той, що подешевле, виліте в три рази більше. І він вийде вам ще дорожче, просто ви його не замітите. Бо ви по чуть-чуть будете брати, а тут ви раз взяли. А разниця, грубо говоря, там не, не существенна. Ну, це для тих, хто розвивається, пробує. Я знаю, що барпімовський ґрунт, це іменно такий оливковий, да? Імітуючий ґрунт заводський, як от на американцях ґрунт заводський, да? Він оливковий такий. Серий, грей, типа. Ну, є отдельно сірий, да? Ну, обичний сірий, от, ось, як машина, да? Є чорний і білий. От. А є оливковий. Під нього укриваємость. Ви ж пойміть, чого е, саме лучше укрити базу ту чи іншу, допустим, на оливковий цвет. Він імітує заводський ґрунт. На нього укриваємость дуже, економія подбора. Тобто своїх факторів багато. Ні, я не кажу там, допустим, за синій якийсь ярко-синій чи ярко там красний, там, возможно, ну, другі немножко оттеночки нужні підколорировать. Есть цвета такі, що ви красите, надо колорировать, допустим, чорний і сірим, щоб у вас вийшло таке темно, тьо, темний ґрунт такий, темно-серий, да, там лучше всього там перекрити. Ну, коротше, це тонкості, які в отдельне <laughs> відео, допустим, можна знімати на цю тему. Коротше, почали ми за здрав'я, закончили за упокой. Да? Взагалі-то ми обговорювали мій вентилятор, яким я довольний. Пишіть свої коментарі, як ви в обичних гаражах працюєте і як умудряєтесь максимально Защитить своє здоров'я, к примеру, я так скажу. Як ви боретесь з пилякою, туманом от лака там, і так далі. Ну, на самом деле це, це така штука серйозна, і з нею треба боротися. І не жаліть на це гроші, на ті самі респіратори, на ті самі вентилятори і тому подібне. Ну, багато просто малярів, які знімають гаражі, і їм, щоб щось серйозне внедрити, тут витяжки, да, якісь приточки і тому подібне. Це великі гроші на сьогоднішній день. Зараз, ну, дійсно, це великі улітки, хуїтки, там, всі ці короба і так далі. Ну, ситуація в нас не така проста, а все дороге. Тому виходимо з ситуації отак. Понятне діло, що була б камера покрасочна. А я скажу, що навіть китайські камери м- малярні. Ну, ми не будемо казати, балакати за італіянські по шістдесят п'ять тисяч доларів, по шістдесят. Є аналоги китайські, я вам скажу, стоїть вона п'ятнадцять тисяч доларів. І конкретно багато людей з Дніпра заказують такі камери. Дуже часто заказують, заказують і спробували, воно працює. І навіть я знаю фірми, які їх предоставляють. У них заказів дуже багато. По Дніпру вже заявки, бабки вже лежать, вони ждуть, коли приїде. Прикиньте. Дай Бог, розвиваються, це хорошо. Головне, щоб був мир і все буде у нас добре. Всім спасибо за внимание і на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди. Вентилятор і мій гараж. <laughs> Шучу. Пишіть коментарі по поводу. Пока-пока.